Ми створили для тих бізнесменів, які хочуть першими потрапити в майбутнє, де значну частину бізнес-процесів візьме на себе штучний інтелект. Ви можете знайти на цьому сайті розклад. Ми детально про нього подумали вже на півтора роки наперед. До кінця року він заповнений просто суперспікерами. Щомісяця ви отримуватимете двох топів з питань штучного інтелекту, двох топів з питань податкового, міжнародного податкового планування, спеціальний захід, нерухомість, чи макроекономіка, чи ринок праці, чи рітейл. Щотижня ви отримуватимете дослідження, огляди всіх ринків, які ми робимо. Понад тисячу доларів івентів та досліджень щомісяця за абонплату в двісті євро. Ця ціна не буде змінюватися. Я щиро радий вітати вас на борту. Тепер ми подбаємо про те, щоб слідкувати за всіма трендами, а ви зробите нам честь, якщо приєднаєтеся до нашої мережевої спільноти. Я завжди з вами на зв'язку щомісяця. Я теж буду робити свою доповідь про стан макроекономіки та прогноз до кінця наступного року. Щиро ваш Михайло Кухар.
І ось такі зустрічі з капітанами українського бізнесу з першого десятка відбуваються у Future Business Club щомісяця. Чому ви ще не з нами?